Їх буде багато.
О, дякую, це обнадіює.
Дивіться, е, після ваших перверзій я купався в Венеції в каналах. А після ваших оцих е, нинішніх віршів, вибачайте, мені хочеться впасти і... І божевільно
А які, а які вірші ви маєте на увазі? А, тобто ви вже наперед знаєте? Дякую.
Я вам дякую, але скажіть, будь ласка, будь ласка.
Маєш щось відповісти?
Андрій,
Ну, та я вам дякую, що так на вас вплинула перверзія, що ви в канали кинулись купатись. Там...
я реально купався. Я бачив, я бачив ці ваші замки, які ви змальовували там. А зараз я нічого не бачу. Нічого.
Ну, я б, я б сказав, що це, що можна сказати так, докупався. Ось, а наш невблаганний модератор Сашко Ірванець нагадує мені про те, що ми тут уже півтора години, і тому, напевно, напевно, один вірш на завершення.
Хронос.
А, ну, то було таке перебільшення, щоб вас трохи полякати на початку зустрічі, а потім усе стане на місце. Але, мабуть, якийсь довший. Довший вірш, так?
Можеш записати відео мені, будь ласка.
Про Венецію. Ну, ось це не про Венецію, але е, близький до того час, період, е, листи в Україну. Чи, може, не листи в Україну?
Ні, ні, листи.
Але, але їх двадцять.
Тоді десять.
Тобто...
Я люблю цей цикл.
Добре, поки, е, поки читається, е, знову ж оцей е, гуртожиток літературного інституту, інституту імені Горького Московський перед нами, де, до речі, Олександр усі п'ять років, але заочно.
А після мене вже Юрко був два роки пізніше.
Тобто після Сашка я став найкращим студентом цього гуртожитку.
Заступ... Заступив на вахту.
Я заліз у тугу, як в тогу чи в робу. Моя ніч, ніби голка у горлі вічна. Я собі підчепив тут одну хворобу. Нею можна пишатись, вона психічна. Ця психічна хвороба, тобто кохання, всі ознаки її описав Авіценна. Не дає дихнути синдром махання і потреба здохнути здоровенна. Я нормально писав непогані вірші, міркував про найтоншу тканину прози, а тепер мої рими щоразу гірші, і до прози римуються в мене сльози, і лежу, мов мішок я, чорнію, худну, без повітря, світла, тепла, привіту. Я розклав оцю журбу многотрудну на півкулях мозку, мов карту світу. Помолися ж за мене в квартирку Божу, ліпше всохнути, впитись, нажити грижу. Я з розпуки тут ошаліти можу, вену вріжу, скажімо, чи всіх заріжу. Любий друже, приїдь, порятуй і вибав, привези мені морфій, тютюн і тишу. Я конаю тут, як остання риба, а про інше все ще тобі напишу. Це столиця держави, тут досить людно і не досить зелено для ботанік, хоч насправді це ніби судно чи судно, і не так ковчег воно, як Титанік. Досить людно і тому нестача киснева, як і всюди, найбільше невдах і дурнів. Кожен з них, не добігши до брами неба, має право на прах і на місце в урні. Я, здається, писав, що вдягаю робу. Я, крім того, навчився слова глаголю, пити квас, осягати душу народу і ходити синім від алкоголю, грати в карти чи фірити рок до ранку, пити спирт, розумітися на похміллі, черевики чистити об фіранку і тримати душу в чорному тілі. Я навчився божитися, присягати, розрізняти на смак дукатські, явські. Я навчився нічого не досягати і плювати в стелю цілком по-графськи, розглядати дерево як нагоду для висіння, втілену ще в насінні. Я тепер, як ніде, близький до народу. Покажи цей лист усім в Україні. Дякую.
Дякуємо Юрію.
Дякую дуже за увагу.
Тобто.